Як оформити відстрочку ТЦК? Ну, на ваш вибір є два способи. Перший – особисто відвідати ТЦК та СП і оформити відстрочку на місці у люб'язних представників Центру комплектування, надавши повний необхідний пакет документів для вашої підстави відстрочки, передбаченої законом. І друге – надіслати свою заяву на відстрочку до ТЦК поштовим повідомленням, рекомендованим листом з відміткою про вручення. Це буде вашим ключовим доказом, якщо чомусь справа дійде до суду з ТЦК щодо ненадання законної відстрочки. Це саме те, що завжди рекомендую у будь-яких випадках і при будь-яких обставинах. Ви можете здивуватися. А хіба досі можна подати заяву на відстрочку поштою? Хіба приймуть? Так, можна і так приймуть. Зауважу, що багато ТЦК приймають заяви та розглядають, бо розуміють просто непотрібність для цього безпосереднього візиту військовозобов'язаного. Адже в межах країни це просто спричиняє перевантаження працівників ТЦК. Документи ж все рівно перевіряються без участі людини і по базах. Звісно, трапляються і випадки, коли представники ТЦК таки роблять, знаєте, суворий вигляд і розсилають людям відповіді відписки, посилаючись на них там на якісь нещодавні законодавчі зміни, мовляв, вимагають тепер виключно особистої присутності при подачі там заяви на відстрочку. Або ще краще, цитують рішення якогось суду, щоб аргументувати та переконати людину йти до них пішечки. Ну, що тут скажеш? Такі кадри просто створюють чергу та видимість бурхливої діяльності. Додам, що подібні відписки і аргументація часом приходили і моїм клієнтам, не можна цього приховувати. Тож все залежить від керівника ТЦК та його позиції. Але в будь-якому разі рекомендую заяву на відстрочку відправляти поштою завчасно, незалежно від того, що напише ТЦК. Це буде ваш запобіжник від незаконних дій. І якщо у вас в резерві не буде світитися відстрочка, тобто закінчилася, а нову ще не оформили, ви можете показати попередній витяг з військово-облікового документу з типом відстрочки та корінець поштового повідомлення про вручення замовного листа із заявою на відстрочку. І всі питання будуть просто зняті.